Школяр Василь Мартинич мріє професійно займатися баскетболом і стати відомим спортсменом. Однак сьогодні тренуватися у належних умовах він не має можливості.
Баскетболом захоплююся. Також би хотілося б футбольний майданчик, волейбольний. Багато кого теж захоплюється іншими видами спорту.
Про цих дітей вирішили подбати чиновники. Символічну капсулу під будівництво спортивного комплексу у Тячеві заклали у 2011-му і вже через рік, як обіцяли керівники міста, району і тодішній губернатор Ледида, споруду мали звести. 4 роки минуло, і на місці, де б мав стояти спорткомплекс, який ми бачимо на фото архітектурного плану, один каркас. Тим часом інтернет-ЗМІ повідомляють, що на цей об'єкт вже витрачено більше 5 мільйонів гривень. Утім, про реальну якість роботи може свідчити хоча б той факт, що внаслідок сильного пориву вітру покриття даху будівлі просто закотилось, як шмат тканини. Очевидно, що він деформований і потребує заміни.
Його будують уже протягом 4 років. Казали, буде баскетбольна площадка, буде площадка для футбола і, напевно, басейн, я не знаю точно.
Як повідомляє вісник державних закупівель, 3 вересня 2011 року Тячівська міська рада уклала угоду із ТОВ «Ангарбудсервіс» на будівництво об'єкта вартістю 12 мільйонів гривень. Якщо 5 мільйонів 400 тисяч витратили, залишається 6 мільйонів 600 тисяч. У цінах 2013 року це орієнтовно 620 тисяч євро. На сьогодні це 17,5 мільйонів гривень. Ця сума автоматично відносить цей проект до розряду нездійсненних. Щодо сільських дітей, то частіше всього вони взагалі не мають умов для занять спортом, скаржиться директор юнацької дитячої спортивної школи.
І так дуже слабенька в нас матеріально-технічна база по селах, тому що в основному наші діти-вихованці займаються у тих селах, де є більш-менш якісь спортзали, спортивні зали або якісь кімнати, де можуть діти займатися фізичною культурою і спортом.
Тож, що краще: виділити гроші, яких все одно не вистачить, аби запустити суперсучасний комплекс у місті, чи все-таки допомогти розвитку дитячого спорту у селі або створити нові місця у ДНЗ, яких для всіх дітей міста не вистачає? У сьогоднішній ситуації тотальної економії відповіді на ці питання очевидні. Тож, яка доля спортивного комплексу і на що витратили кошти, нам під кінець тижня пообіцяв прокоментувати міський голова Тячева. Тож продовження історії у підсумковій програмі «7 днів» у неділю.